Шановний Голово, шановні народні депутати, цілком очевидно, що цей законопроект потрібно підтримати і сьогодні проголосувати його за основу і в цілому. Якщо у Верховної Ради України є воля прийняти його за основу, то постає питання, а що ми будемо доопрацьовувати до другого читання? Нічого. Це бажання, що робили і раніше, продемонструвати підтримку людей, а потім цей закон не розглядати. Тому пропозиція зняти заперечення, проголосувати його як закон. І друге. Шановний Голово, я привертаю вашу увагу до того, що у нас робота відбувається хаотично. З цього приводу існує низка законопроектів, вони чомусь взагалі не розглядаються. Зокрема, 20 народних депутатів внесли законопроект, яким передбачається, я маю на увазі група "Воля народу", радикально врегулювати це питання, до речі, про що говорили під час виборчої кампанії. Давайте будемо виконувати передвиборчі обіцянки. Радикально з урахуванням того, що жінки не можуть мати страховий стаж для отримання мінімальної пенсії 30 років. Я нагадаю для стенограми і для того, щоб ви дали доручення розглянути ці закони. Це законопроект реєстраційний номер 1663, а також законопроект реєстраційний номер 1031-2. Зокрема, якщо не можемо зразу вирішити цю проблему, шановні колеги, давайте будемо вводити збільшений страховий стаж для отримання мінімальної пенсії поступово, і законопроекти це передбачають. Тому пропозиція прийняти зараз цей закон і на цьому тижні розглянути всю низку соціальних пенсійних законопроектів і остаточно визначитись щодо них. Дякую за увагу.